Озброєні чоловіки у камуфляжі зухвало пограбували мисливське товариство на Київщині. Злочинці забрали два десятки рушниць, побутову техніку і навіть мобільні телефони охоронців.
Нічне чатування охоронців та єгерів у мисливському товаристві в селі Білому Березі, що в Київській області, перервали 20 чоловіків у масках та камуфляжі. Погрожуючи зброєю, за мить вклали всіх на підлогу.
Поклали на підлогу під зброєю єгерський склад, держали їх, поки всі інші люди не почали грабити територію бази. Повідомити не змогли, тому що були відібрані всі мобільні телефони і ніхто не зміг дати потрібний сигнал.
Дії грабіжників були ретельно сплановані. Поки одні виносили всі цінні речі до автомобілів, кілька нападників знищували докази своєї присутності.
Вони перед тим, як перелізли через забор, зразу туди забігли у цей єгерський домик, там, де ведеться відеоспостереження, вони зняли зразу монітори, зняли системні блоки.
Разом з побутовою технікою нападники прихопили зо два десятки рушниць, біноклі та оптичні приціли. Правоохоронці переконують, вживають всіх потрібних заходів, щоб розкрити злочин гарячим слідом. Одного з грабіжників вже затримали.
Відразу ж відкрили слідче кримінальне провадження за статтею 187 частиною 3. Це розбій, тяжкий злочин, ну, принаймні до 15 років, можливо, в груповому вигляді.
Олександр Храпач, НТН.